Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Е, Сьогодні хочу з вами поділитися таке коротеньке відео. У мене буде е, стосовно фірми STIHL. Е, Перше моє <clears throat> придбання марки STIHL. Дуже задоволений цією пилкою на даний час. Побачимо, як буде далі. Ну, сьогодні я хочу розповісти не про пилку, а так як мені якби хольканутися, круто повезло. Зайшов сьогодні в секонд-хенд, там, знаєте, де кепки порпався і знайшов таку класну кепку. Ось, STIHL. Буду тепер повністю штільований пацан. <laughs> Ось так. Абсолютно нова, не зачухана. Супер. Буду тепер пиліть дрова в такій модній брендовій кепці STIHL. Супер. Я взагалі довольний півдня ходив. <laughs> Зайшла за копійки. Ну так вона там в інтернеті пару сотень, але ще доставку заплатити й буде. Е, я хотів би сьогодні, може, останнє відео було там, я забув розказати, що маски в мене немає, щоб різати дрова. Ну, мені в ній незручно, сітка вона, як би сказати, допомагає дуже хорошо, ну вона мене сліпить. Якщо ще сонце, то сліпить капітально. Я колись от таких окулярах працював. Ну, я і колись з хлопцями відкидав дрова, я не різав дрова. Такі в мене були ювекси, окуляри. Ну, теж в них зараз щось через сонце вони чи двоїться, чи що, ну, погано видно. Ну, так, для роботи, для дому, для болгарки, оце Uvex, оце американський ось є Uvex. Хороші окуляри, я не пам'ятаю, гривень триста п'ятдесят віддав за них. Вони варті тих коштів, ну, коштів своїх. А зараз я взяв DeWalt, тих, що я був чорних, ну, вони зараз десь там в рюкзаку, бо я на роботі в них працюю. Я вам скажу, чого в очках, бо тому що я думаю, та ладно, не буде там очки ті одівати. Але слухайте, вилетів сучок з-під пилки, як заїхав мені в глаз, то я більше нічого не захотів. То тепер стараюсь одівати окуляри в основному. Ось так. По пилці все добре, ще трошки поїздимо нею, тоді повеземо на, повеземо на стенд, хай її підкрутять, щоб вона видавала все своє, що має. Там заводські настройки зробити. Бо зараз я ще раз поясню, вона зараз працює трошки більше смісі, щоб себе прикатала. А тоді їй треба буде додати воздуху і вбавити смесь. І вона тоді буде резва, як вогонь. Бензопила. Ось такі справи. Всім гарного дня, до побачення.